Привіт! Навколо нас дуже багато успішних і талановитих людей. Кожен намагається щось порадити, повчити життя, ну, наприклад, я. І так як кожна людина істота соціальна, виникає питання, кого ж все-таки слухати? Звичайно, можна слухати внутрішній голос, ангелів на плечі, зелених чоловічків через радіоприйомник або групу тату, але все-таки інколи приходиться слухати ще й людей. Один каже роби так, інший каже роби інакше, третій каже взагалі йди додому і не умнічай тут. І хто з них правий? Важке питання, адже ми живемо в країні, де кожен сантехнік Василь знає, як керувати державою. Кожен Семен після третьої стопки цитує Ніцше, а якби любого таксиста посадити в крісло прем'єр-міністра, то буквально вчора ми вже почнемо жити краще. Так от, слухати треба того, хто уже живе краще, ніж ти. Якщо ти хочеш відновити стосунки, запитай в сім'янина. Якщо ти хочеш стати багатим, запитай у багатого. Якщо ти хочеш розводити бджіл, запитай у Ющенка. Але зазвичай відбувається зовсім інакше. Замість того, щоб знайти фахівця в самому питанні, ми зазвичай беремо пляшку пива або чогось міцнішого, сідаємо на лавочку зі своїм найкращим другом і починаємо вирішувати питання. І, звичайно, друг порадить, і, звичайно, з найкращими намірами. Але що, якщо твій друг майстер третього розряду на заводі, і ти його запитаєш, чи варто тобі починати бізнес, він скаже: Михалич, тобі, певно, гайка на голову впала. Якщо твій друг дівчину востаннє торкався місяць тому і то на плакаті, і ти запитаєш його, як повернути кохану, він скаже: та пошли її куди подалі. Якщо запитати бомжа, як назбирати на Ламборджіні, то він скаже тобі, що здавати треба більше бутилок. І не варто дивуватися, коли, послухавши цих порад, ти досягнеш трохи не тих результатів, на які розраховував. Всі вони по-своєму будуть праві, в своєму світі. І саме цікаво, що ці світи зазвичай закриті на замок, обмотані колючою приволокою і охороняються собаками. Ну тобто, якщо туди раптом попадає якесь інороднє тіло, якась ідея, яку тут раніше не бачили, вона одразу буде з позором прогнана, розтерзана на шматки і тут же отримає клеймо лохотрону, розводу, а її власник почесне звання психа, і взагалі за повторну згадку про таку ідею буде проклятий до сьомого коліна. До речі, майже всіх великих вчених, винахідників, родичів хоча б раз здавали до психлікарні, але вони виходили, продовжували займатися тим, що потім їм принесло славу і визнання, хоча декому й посмертно. Тому дуже обережно вибирай свою радчу палату. Це як рецепт. Якщо ти візьмеш каструлю і вкинеш туди моркву, капусту, картоплю, залиєш водою і натушиш туди буряка, в тебе не вийде курсова робота. Так само, якщо ти працюєш на когось, тобі не вдасться створити пасивний дохід чи авторський гонорар. Як казав хтось з великих, слухай всіх, підключайся до найкращих. Як Wi-Fi роутер, тільки не підхопи вірус.